Валентина приїхала до Дніпра з Новомосковського району зі своїми чотирма дітьми.
Я шукаю чоловіка. У мене чоловік в березні місяці зник в бою. І, ну, сподіваємось повернути живим, здоровим, цілим. Перша моя проблема, я зіткнулася з тим, що я навіть не розумію, куди мені звертатися. Чоловік не виходить на зв'язок, розумієте? Куди звертатися? До юриста це треба заплатити, розумієте? А тут можна приїхати і отримати будь-яку допомогу.
Радниця уповноважена президента з питань забезпечення прав захисників України Альона Вербицька повідомила, подібний центр відкритий в Київській області, на етапі відкриття центрів в Миколаївській та Одеській областях.
Але завдяки спільній співпраці і родин, і правозахисників, і безпосередньо університету, його очільника, ми сьогодні маємо дуже хорошу історію відкриття такого центру. Відповідно, ми включаємо цей центр уже в розсилку всіх документів, всіх напрацювань, дорожні карти для належного інформування тих, хто потребує цього, щоб як можна швидше людина отримала вирішення проблеми, вичерпну консультацію.
Це локація, цей центр відкритий не випадково, тому що наш університет займається наданням допомоги нашим громадянам і лиц, які постраждали внаслідок воєнного стану, бойових дій, починаючи вже з дві тисячі сімнадцятого року. За ініціативою президента України, радником повноважним президента України Вербицької Олени, була достигнута домовленість відкриття такого центру дійсно на базі нашого університету. Ми підписали меморандум співпраці з громадською організацією «Берегиня» для сумісного проведення таких заходів і надання консультацій.
У колективі університету запевняють, докладатимуть максимум зусиль для роботи консультаційного центру.
Будуть працювати здебільшого викладачі-юристи університету, Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, а також психологи, які працюють також в цьому університеті. Ми дуже раді, що ми долучились до цього проєкту.
У центрі розповідають, працюватимуть із різними категоріями громадян, в першу чергу із військовими, полоненими, звільненими з полону або демобілізованими з військової служби захисниками та членами їхніх родин, а також із сім'ями зниклих безвісти або загиблих захисників. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.